Із зони АТО вивозять дітей. З гарячих точок Сходу, Слов'янська та Краматорська, з початку червня на відпочинок вивезли понад 1500 дітей. У МВС заявили, що далеко їх не відправляли. Адже на Донеччині до прийому дітей підготовлені 61 позаміський табор, 1100 пришкільних таборів, 19 таборів праці та відпочинку та 20 наметових містечок. Виїзд дітей із зони АТО контролюється правоохоронцями, узгоджується з обласним керівництвом міліції, розроблюються маршрути руху автобусів з дітьми та забезпечується супровід даївців. З початку літнього сезону жодна дитина під час перевезення до таборів не постраждала, кажуть в міліції Донеччини. Щоправда, за інформацією правоохоронців, коли автобуси з дітьми перетинають блокпости з бойовиками, іноді виникають проблеми. Але все це завчасно вирішується. Та, на жаль, не завжди. Так, вранці 12 червня озброєні бойовики захопили автобус з дітьми зі Сніжного, який прямував на Дніпропетровщину. В автобусі було 25 сиріт та вихованців дитячих будинків сімейного типу. Їх везли на оздоровлення. Незважаючи на те, що дітей супроводжував екіпаж ДАІ, озброєним бойовикам так званої Донецької Народної Республіки вдалося зупинити і даївців, і автобус з дітьми. У працівників ДАІ відібрали мобільні телефони, а автобус у супроводі терористів відправили у бік Криму. Діти залишилися без супровідних документів і допомоги. На момент написання сюжету доля 25 дітей-сиріт та вихованців дитячих будинків сімейного типу була невідома.